В цьому випуску: бої Джейка Пола – це постановочна маячня. Відомий журналіст розніс скандального блогера. Красюк вже не робив свою роботу. Ворен розкрив правду про розрив Усика з промоутером. Місце Усика дивує, оприлюднено скандальний рейтинг найкращих боксерів сучасності. Букмекери різко змінили коефіцієнти. Усик чи Дюбуа, хто тепер фаворит? Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Невгамовний блогер і боксер Джейк Пол знову опинився в епіцентрі гучного скандалу. Напередодні свого поєдинку з Хуліо Сезаром Чавесом молодшим він завітав на шоу до одного з найскандальніших телеведучих Британії Пірса Моргана. І замість звичного промо глядачі отримали справжній словесний батл, який завершився епічним rage quit. Джейк просто вимкнувся з ефіру після шквалу взаємних образ. Все почалося з того, що Морган, не церемонячись, висловив усе, що думає про кар'єру Пола. Ти називаєш себе кілером, кажеш, що б'єшся з найкращими, а сам виходиш проти Тайсона, який мій одноліток. Єдиний справжній боксер, якого ти зустрічав, це Томі Ф'юрі, і він тебе наклепав. Я бився зі справжніми профі, з чемпіонами, включаючи Майка Тайсона. З піковим Тайсоном ти б не протримався навіть десяти секунд, друже. Тобі слід ходити в спортзал, ти жирний. Я вже двічі цього тижня там був. Мені байдуже на твою думку, я тут лише для продажу pay-per-view. Мені начхати на тебе, це шоу-бізнес, придурку! Після чого він просто вийшов із відеозв'язку, залишивши ведучого у прямому ефірі, але на цьому вибухова історія не закінчилася. Після поєдинку з Чавесом молодшим, у якому Джейк здобув перемогу одноголосним рішенням суддів, але мало не вилетів в нокаут у дев'ятому та десятому раунді. Детальний огляд поєдинку дивіться в моєму попередньому відео. Британський журналіст завдав другого удару вже поза рингом. Морган відкрито звинуватив Пола у вбивстві боксу і проведення постановочних боїв. У мене в четвер на інтерв'ю був кращий бій з Джейком Полом, ніж та маячня, що відбулася сьогодні на рингу. Це постановка. Це якийсь фарс, який неможливо дивитися. Цей хлопець набиває свої кишені відрами з грошима, але він вбиває бокс цією нудною постановочною маячнею проти старших бійців, які вже давно минули свій пік. Такі слова вивели Джейка з себе, і якщо раніше він просто ігнорував хейт, то тепер, за його словами, терпець увірвався. Пол вибухнув різкою заявою. Після років, коли я сприймав це просто як хейт, я попросив свою команду рішуче переслідувати кожного, хто вигадує брехню про мою боксерську кар'єру. Будьте готові отримати повістки в суд, свині! Промоутер Пола Накіса Бідаріан уже підтвердив, що вони всерйоз розглядають судовий позов проти Пірса Моргана. І судячи з тону заяв, це не порожні погрози. Скандал набирає обертів, і, схоже, головний бій Джейка Пола ще попереду, і він цілком можливо відбудеться не в рингу, а в залі суду.
Генеральний директор компанії К два Promotions Олександр Красюк несподівано для публіки оголосив про припинення багаторічної співпраці з колишнім абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком. Ця новина викликала справжній резонанс, адже саме Красюк роками був ключовою фігурою в команді українця та супроводжував його на шляху до історичних титулів. Та поки вболівальники сперечаються, що ж це означає перед реваншем із Дюбуа, слово взяв досвідчений британський промоутер Френк Воррен. І він не став добирати слів, натомість жорстко пройшовся по Красюку і дав зрозуміти, ця втрата нічого не змінить. Чи вплине це хоч якось на самого Усика? Та взагалі ні, жодним чином. Я скажу чесно, Красюк вже давно не відіграє ніякої критичної важливої ролі у таборі Усика. Там головною фігурою давно став Сергій Лапін. Саме він відповідає за ключові рішення, саме його думка впливає на стратегії та рухи в кар'єрі Усика. Не Красюк. І скажіть мені, будь ласка, коли ви востаннє бачили, щоб Красюк дійсно активно просував Олександра? Я не пам'ятаю цього. Тому що цього просто не було. Усик вже роками виступає за кордоном, на чужій землі. Його бої відбуваються не в Україні, а в Саудівській Аравії, в Англії. І все це не завдяки Олександру Красюку. Якщо бути зовсім чесним, то Красюк вже багато років як не є головним промоутером Усика. Він радше формальна постать, його вплив суто символічний. Таке гостре висловлювання від Френка Ворена не залишає простору для інтеграції. Розрив із Красюком – це не втрата для Усика, а офіційне завершення співпраці, яка, за словами Френка, де-факто давно вичерпала себе. Більше того, ці заяви можуть бути тонким сигналом про ще глибші процеси у таборі українського чемпіона напередодні грандіозного реваншу з Дюбуа. Чи дійсно втрата Красюка не матиме жодного ефекту, чи це лише вершина айсберга? По цьому приводу також висловився відомий британський журналіст Гарет Девіс. За його словами, цей розрив далеко не випадковість і не звичайна бізнесова сварка. Це сигнал наближення великої зміни, навіть, можливо, закінчення великої епохи. Ця ситуація свідчить про те, що Усик наближається до завершення кар'єри. Він зараз підраховує кошти, кому і скільки він платить. Можливо, припинення відносин з Красюком дасть йому можливість зберегти декілька мільйонів. Якщо Усик переможе Дюбуа, це буде фініш для Олександра. Не думаю, що йому буде далі цікаво битися. Чи посварився Усик з Красюком? Та ні, не думаю. Ці хлопці добре ладнали. Розрив між Усиком та Красюком став несподіванкою для багатьох, але, судячи з коментарів експертів, це навряд чи вплине на кар'єру українського чемпіона. За словами Ворена, Красюк уже давно втратив реальний вплив на рішення Усика, а головним у команді є Сергій Лапін. Девіс же бачить у цьому кроці сигнал до завершення великої епохи в кар'єрі Усика, ніби чемпіон починає рахувати витрати і готується до фінального акордного бою з Дюбуа. Хоча в це не хочеться вірити, адже сам Олександр неодноразово заявляв, що планує провести ще два-три поєдинки. Втім, сварки між боксером і промоутером немає, лише прагматичне рішення, яке може зберегти йому мільйони доларів. Напруга навколо реваншу зростає, а деталі внутрішніх змін у команді лише підігрівають інтерес до майбутнього поєдинку.
Веб-портал BoxRec, який позиціонує себе як авторитетне джерело у світі боксу, днями оприлюднив оновлений рейтинг найкращих діючих боксерів світу за версією Pound for Pound, незалежно від вагової категорії. Та, чесно кажучи, цей рейтинг викликав шалений резонанс і неабияке обурення у всьому боксерському світі. І це не дивно, адже до уваги взяли абсолютно не ті критерії, що має враховувати професіонал. Попри статус чинного чемпіона світу в надважкій вазі, українець Олександр Усик опинився лише на шістнадцятому місці. До трійки найкращих увійшли двоє японців. Лідирує Наоя Іноуе, а Дзюнто Накатані на третій позиції. Друге місце займає мексиканець Сауль Канело Альварес, а четверте – американець Теренс Кроуфорд. Попри те, що Усик наразі є чинним чемпіоном світу в надважкій вазі, має приголомшливі досягнення. Ставав абсолютним чемпіоном у двох вагових дивізіонах, як у крузервейті, так і в хевівейті. Він поставлений у цьому рейтингу всього лише на шістнадцяте місце. шістнадцяте, Карл! Це просто абсурд, якщо врахувати, що Усик володіє трьома чемпіонськими поясами королівського дивізіону. І вже дев'ятнадцятого липня готується до спроби втретє стати абсолютним чемпіоном. Це досягнення, яке жодному боксеру в історії спорту ще не підкорилося. Це просто образа і знущання з усіх фанатів та експертів, які бачать справжню велич Усика. І це ще не все. У топ десять цього рейтингу спокійно розмістилися орки Бівол і Бетербієв, яких, м'яко кажучи, не варто було б бачити в міжнародних рейтингах, через те, що вони фактично рекламують недокраїну агресора Росію на весь світ. Представники боліт, які підтримують війну, не повинні мати місце у будь-яких міжнародних рейтингах. Цей список BoxRec – це справжній скандал, який висвітлює некомпетентність і упередженість тих, хто його складає. Ці так звані журналісти і експерти явно або не розуміються на сучасному боксі, або мають свої приховані інтереси, що ставлять під сумнів об'єктивність їхнього судження. Бо як інакше пояснити, що абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях, який домінує у надважкій вазі, потрапив лише на шістнадцяту сходинку, тоді як люди, які зараз сидять без жодного пояса, розміщені вище. Рейтинг BoxRec вартий того, щоб його відкрито критикувати і не сприймати всерйоз, адже справжні фанати боксу і експерти знають, хто насправді вершить історію у рингу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Букмекери несподівано змінили коефіцієнти на довгоочікуваний реванш між Усиком і Дюбуа. Ще до офіційного оголошення бою, коли інтрига тільки починала розігріватися, букмекери виставили досить прогнозовані ставки. Перемога Усика котирувалася майже як беззаперечний фаворит з коефіцієнтом один шістнадцять. Нічия – фантастично рідкісний варіант з космічним двадцять п'ять, а перемога Дюбуа мала коефіцієнт п'ять шістдесят п'ять. Здавалося, усе ясно, і Усик мав домінувати без будь-яких проблем. Але на диво, менш ніж за місяць до бою ситуація змінилася, і це викликало неабияке здивування. Коефіцієнт на перемогу Усика несподівано почав зростати, тоді як шанси Даніеля Дюбуа навпаки почали оцінювати все вище, тобто його шанси на перемогу різко підросли. Зараз коефіцієнт на перемогу Усика становить один і три, це помітне зростання, що говорить про те, що експерти почали сумніватися в легкості перемоги українця. Водночас шанс нічиєї залишився близько двадцяти.
що все ще залишається малоймовірним. А перемога Дюбуа вже оцінюється на рівні чотири нуль сім. Це явний сигнал того, що Дюбуа, який раніше вважався аутсайдером, тепер сприймається як серйозний суперник, здатний створити сенсацію. Такий різкий перепад коефіцієнтів – це справжній дзвіночок для фанатів боксу. Реванш обіцяє бути значно більш непередбачуваним і драматичним, ніж очікували на початку. Схоже, що букмекери побачили, що Даніель проводить серйозний кемп і буде готовий боротися за кожен раунд, а Усик не буде мати легкої прогулянки в цьому поєдинку. Вся увага тепер прикута до дев'ятнадцятого липня, коли світ побачить, хто ж справді вартий титулу абсолютного чемпіона і хто вийде з цього бою переможцем. Фаворитом ще досі залишається Олександр, але недооцінювати британського динаміта також не варто, адже існує безліч факторів, які грають на його користь. Наприклад, місце проведення бою Вемблі – це його дім, це його арена, де він декласував колишнього британського короля Ентоні Джошуа, а також його досвід попри свій вік. двадцять сім років – це розквіт фізичних кондицій та вік психологічної стабільності. Але, звісно, з досвідом і психологією Усика Дюбуа і близько не стоїть поруч. Молодість чи компетенція, сила чи розум, Британія чи Україна, Дюбуа чи Усик, хто стане наступним королем боксу? Ці відповіді ми дізнаємося вже дев'ятнадцятого липня. Друзі, а на вашу думку, як закінчиться літній мегафайт на Вемблі? Хто і як стане наступним абсолютним чемпіоном в хевівейті? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!